Ми вже на дачі. Розпочинається розпаковочка тієї посилки, яку я вже отримала. Це посилочка від мого улюбленого магазину Сади Буковини. Це вже моє четверте замовлення. І зараз я вам покажу, що ж було в цій посилочці. Тут товарний чек, що я замовляла. І мої рослинки. Вау! Дивіться, як упаковано. Кожна рослинка в окремому боксі. Зараз у нас сезон гортензій, тому я замовила гортензії. Також у мене не було вівсяниці, я теж її замовила. І вау! Магазин мені поклав ще подарунок. Давайте ж дивіться поближче, що ж тут є. Подарунок у нас я отримала м'яту. Як приємно. Далі вівсяниця, трава така, якої в мене не було, костриця на українській мові. Я вже саджала від садів Буковини троянди, гортензії. Я вам ще трошки пізніше зроблю огляд на своїй присадибній ділянці, що я саджала з цього магазину. І, звісно, відмічу в описі. Дуже гарне пакування. Дивіться, все заклеєно, щоб нічого не висипалося при транспортуванні. Земелька волога. Так, ще у нас залишилось дві штучки. Також кожна гортензія в мене підписана. Наприклад, оця гортензія великолистова Marine Blue. Підписано все. Дивіться, яка гарна. Взагалі, дуже обожнюю цей магазин. Це моя щира рекомендація. Кращого магазину я ще не знаходила по якості саджанців. Все, що я садила, воно все прижилося. І остання. Дивіться, гортензія великолиста Red Baron. Ну що, розпаковочку зробили, пакування феєричне. Все дійшло до мене в дуже гарному вигляді. Всі саджанці сочні, не поламані. Земелька, вона мокра. Ще й подаруночок до кожного замовлення є. А тепер переходимо до нашої посадки.
Так, я підготувала заздалегідь лунки, де я буду висаджувати мої саджанці. Так, беремо. Земельки. Так. Дуже гарний корінь у цього саджанця. Оце ви, до речі, за моєю спиною можете побачити плакучу сакуру, яку я також в цьому році купляла в Сади Буковини. Дивіться, як гарно вона прийнялася. І буде на наступному році радувати мене своїм цвітінням. Так, закриваю нашу луночку і накриваю корою. Тут у мене будуть посаджені ще дві рослинки. Зараз цим займемося. Так. Дивіться, а ця троянда також з садів Буковини. Така мохрова. Я її посадила весною. Думаю, коли ж я її посадила? Весною вона вже декілька разів цвіла і ще буде цвісти. Дивіться, які бутончики. І ще одна красуня додалася у мій квітник. Зробимо маленький огляд тих рослин, які в мене є на ділянці і які були придбані у магазині Сади Буковини. Плакучу сакуру я вам вже показувала. Тепер пішли, в мене ще є одна клумба, яку я зробила в цьому році. Так, давайте спочатку розпочнемо. Дивіться, ці троянди я також садила 2 тижні тому. Вони прекрасно прийнялися. Тобто троянди можна висаджувати навіть влітку. Ще в мене є гортензія. Це все куплено в магазині Сади Буковини. Дивіться, яка шикарна троянда на штамбі. Вона була посаджена весною цього року. Дивіться, скільки квіточок, яка вона гарна, пишна. Гортензія висаджена також весною, але вона ще не квітне. І троянда.
Також мені прислали отакий ось дуже гарний кущ вейгели. Він в мене вже відцвів. Так. І ще отут покажу вам. Дивіться, яка краса розцвіла. Бачите? Оце гортензія. Це вона була висаджена весною цього року і вже цвіте. Так що, якщо вам потрібні якісні саджанці по доступній ціні, я дуже рекомендую вам звертатися в магазин Сади Буковини. В них дуже великий асортимент, помірні ціни, і ви завжди знайдете те, що вам потрібно. Плодові дерева, саджанці, хвойні. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!